Всім привіт! З вами Sergey Dobrovolsky. Я виконую будівельні роботи і зараз я прийшов на будівельну виставку. Це саме котеджна виставка, де я хочу знайти виробників стінових панелей з пресованої соломи. Ця технологія мені дуже подобається, я вже вивчаю її досить довго і шукаю в ній плюси і мінуси. Кожен раз протягом таких пошуків я все ж таки бачу, що в ній велика перспектива, і вона досить гарно себе зарекомендовує. Технологія вже не нова, тобто по ній вже є досвід, фідбеки від людей, які побудували собі такі будинки. І мене ця технологія все більше зацікавлює. Тож я хочу знайти на цій виставці котеджів виробників таких стінових панелей і пропонувати для своїх майбутніх клієнтів будинки для постійного проживання, або це будуть дачі для непостійного проживання, як літня дача, тимчасове житло. Ось за такою технологією. Воно буде досить швидко будуватися, воно буде дуже теплим, це у вас зменшує витрати на опалювання і утримання вашого будинку буде коштувати менших коштів. Ось зараз і пошукаємо, чи є такі виробники на цій будівельній виставці. Що знайду, все вам покажу. І підсумки будівельної виставки, що я там знайшов цікавого для себе. Взагалі, що шукав, мені дуже подобається технологія з пресованої соломи, коли виготовляють готові стінові панелі. Вони мають вже отвори під вікна, мають отвори під двері і приїжджають до вас на об'єкт, фурою приїжджають, і це вважається як prefabricated house. Ось таких виробників я шукав. Хочу пропонувати своїм майбутнім клієнтам виготовлення швидких і дуже теплих будівель за такою технологією. І ось на даній виставці котеджів я мав надію, що таких виробників знайду. Але знайшов досить цікаву схожу технологію з каркасного будівництва. Компанія виготовляє такі ж панелі з технічних конопель. Ця теж сировина не потребує газу для виготовлення свого утеплювача, як, наприклад, там каркасники, дерев'яні будинки з утеплювачем з кам'яної вати. Вона ж потребує газу, і ця вата така досить дорога, і взагалі вона і до війни була в дефіциті, і, мені здається, після війни теж на неї буде велика черга. А виготовлення з пресованих матеріалів, як там солома або оці технічні коноплі, Вони не мають в собі там газу чи якихось там процесів обжигу. Цього всього немає.
Я пошукав інформацію про цього виробника конопляного утеплювача і знайшов на сайті Організації Об'єднаних Націй цілу велику статтю, яка присвячена саме цьому виробнику цієї технології, і вона вже схвалена багатьма, а саме 12 міжнародними партнерами. Це Європейський Союз, Європейський інвестиційний банк і урядами країн Великої Британії, Данії, Канади, Нідерландів, Німеччини, Норвегії, Польщі, Швейцарії, Швеції та Японії. Тобто цей продукт вже пройшов тестування в різних країнах, усюди він отримав відзнаки, також отримали гранти на збільшення своїх потужностей і розвиток бізнесу. І на цьому сайті startbusinesses.com.ua за підтримки Організації Об'єднаних Націй цей утеплювач просувається як сучасний, дуже теплий і екологічний матеріал. Досить я був здивований цьому, і дуже приємно, що в Україні є такі компанії.
Ось такий виробник цікавий був. Ті запитання, які я йому задавав, він відповів. Мене цікавило тепловий спротив стіни з їх конопель. Ну, на прикладі, якщо і порівнювати з пресованою соломою, а пресовану солому роблять від 400 мм, це наружня стіна. І заявляє виробник, що буде спротив теплових витрат близько шістки. А це вже дорівнює такому енергоефективному будинку. Вісімка – це вже взагалі вже пасивний будинок, який не треба там сильно опалювати, а треба підтримувати температуру. Тобто у нього вже витрати на опалення значно менші, і ви можете опалювати навіть не газом свій будинок, а саме на тепловому насосі. Там вимоги є, щоб твій будинок витрачав 70 Вт на метр квадратний. Тоді інтегрується добре воздушний тепловий насос, без буріння на вашій ділянці. Ось такі проекти ми робимо, ви можете такі замовляти. Проектні рішення ми можемо для вас виконати. Що ж, я буду продовжувати шукати таких виробників. Ну, вони в Україні є, просто от на цій виставці не були представлені.
Замовляйте будівництво та ремонт у Києві під ключ.